Музика, поезія та живопис давно стали тими потужними променями зі світу прекрасного, які протягом тисячоліть захоплюють та зачаровують людство. Назвати їх простим словом захоплення значить образити митців, які у фарбах, нотах та віршованих рядках давно розчинили свою душу. Сьогодні ми поспілкуємось з людиною, яка без музики не уявляє свого життя. Victor Pohulyay, прилуцький бард, композитор, музикант, автор кількох поетичних збірок. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Так що для вас музика?
Ви знаєте, я б не сказав, що тільки музика. Взагалі все починалося з поезії, а зараз воно об'єдналося з музикою. Ну і зараз за півтора роки написав 44 українських пісні. Перша пісня на Майдані була написана 19 грудня 2013 року. І там вже її виконана.
А коли ж була написана перша поезія?
А перша поезія, скажімо так, от масовано я почав писати 20 січня 2013 року. Хоча до цього написав десь більше 50 пісень на російській мові. Але масово почав писати 20 січня, це якраз день народження моєї покійної матері.
Писати пісні почали під впливом чогось, щось сталося, ви на щось відреагували?
Ну, ви знаєте, пройшовши Майдан, спочатку я на Майдані виступав з віршами. А от 19-го пішла перша пісня про Україну. Ну, а далі вже, знаєте, як сніжне, як лавина пішло.
На Майдані хотілося б зупинитись більш докладніше. Як ви прийшли на Майдан?
Ви знаєте, прийшов на Майдан ще на Європейську площу чисто випадково. Був в справах по бізнесу, дзвоню своєму знайомому, кажу, а ти де? Та на Майдані. А що ти там робиш? Як? Да тільки ж Майдан почався. Тобто це був, не знаю, третій чи четвертий день Майдану, ще ні телебачення не показувало, ні радіо нічого не казало. Отак я попав на Майдан. Ну, а попавши туди, я в перший же день і виступив з трьома віршами, де тільки Володя Гонський співав патріотичних пісень. Тобто ніхто ніяких промов, ніяких закликів не було. Ну, я вийшов з такими трьома віршами, що, ну, мені сказали так, все, Вітя, тепер СБУ з тебе не злізе.
Ну, слава Богу, Майдан переміг.
Ви писали пісні про Майдан?
Однозначно. У мене, скажімо так, пісні про Майдан, про АТО. Тобто, ви знаєте, я як зеркало відображаю події сучасності. А інколи це, скажімо так, от я і попереджаю ці події. Тобто, у мене дуже пісень багато і віршів пророчих. Тобто, те, що я написав, через декілька місяців воно збувається. Так, зокрема, була написана сучасна українська Янукіда, написана 12 грудня 2013 року. Я прочитаю тільки останній рядок, вірніше, останній куплет. «Яйцем збитий з ніг колись, Януковичу, проснись, ти ж слуга мого народу, а не Путіна зі сходу. Тож роби, що каже віче, бо інакше ти накличеш людський гнів на Межигір'я і на беркутове пір'я, про що сам же й пожалкуєш в старості, коли почуєш у тайзі про Україну, яку ти давно покинув, де тебе уже забули. Янукович щось не чули». Так от, 12 грудня 2013 року. За два, трошки більше місяців до першої перемоги Майдану.
Як вас сприймали на Майдані, цікаво?
Сприймали на ура, чекали моїх виступів. Знаєте, дуже цим, скажімо, пишаюсь дуже цим. Да? Тобто я ще на Майдані, знаєте, от так от, ну, хай це не звучить як бахвальство, я кажу тільки правду. Так от, після десь першого місяця виступів, я вже там до мене приходили як до редактора, ось почитайте мої вірші, а ось, будь ласка, подивіться, я оце видав збірку.
Самі учасники Майдану, так?
Самі учасники Майдану, так.
А чи була якась така пісня, яку просили вас виконати на ура, ті, хто там стояв?
Ну, ви знаєте, скажімо так, на ура просили б, так, на біс просили б, так.
На біс.
Але, ну, скажімо так, от я виступив, десь я так підраховував по чорному, да, взагалі разів 40 на Майдані. Тобто в один день бувало, що й по 3 виступи. Так? Бувало один, ну, а так десь 17-20 днів чистих, які я виступав на Майдані.
Ви сьогодні зі своєю незмінною подругою.
Ви знаєте, на жаль, змінив.
Хочемо попросити вас.
Вірніше, не я змінив, доля змінила.
Змінити.
Тобто одну гітару, на жаль, у мене поцупили.
Де?
Поцупили під Черніговом на фестивалі. Тобто, знаєте, як от, начебто всі свої.
Ну, а як з цією ви здружилися, зжилися?
Ви знаєте, я з нею здружився давно. Це гітара Сергія Чуня, якому я дуже вдячний за його записи, за його допомогу в моїй творчості.
Так от, це гітара його, і я ще на цій гітарі, коли ще в мене була стара та, так, я проводив у нього записи якраз в його студії під цю гітару. Так що я її полюбив зразу.
Таке ще цікаве питання. А коли до вас приходить муза? Ви створюєте якісь особливі умови, чи вона так зненацька?
Ви знаєте, дуже важко, знаєте, людство скільки існує, да, задається цим питанням. І ніхто не може сказати, як воно приходить. Тобто в мене немає якогось особового настрою. Я можу написати в автобусі. В палаці на Майдані дуже багато було написано віршів. Започаткував декілька пісень. В кав'ярні, коли заходив попить кави, зігріться на Майдані, да? От я казав так: хлопці, а ну тихо, в мене муза. І от писав вірша і вже виходив на сцену, читав.
Хочемо попросити вас все-таки виконати одну з пісень Майдану зараз. Згадати ті часи.
Жовтий колір, стигле поле, це все Україна. Синє небо, волошкове, ти одна єдина. Для всього мого народу ще з часів трипілля, бо від заходу й до сходу в нас одне коріння. В Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські й Кримські гори, дух свободи й непокори. Ліси, гори і долини, всі так милі серцю, наче вдома кущ калини чи дівчина з перцем. Тож куди б ти не поїхав у світи далекі, діточок тобі на втіху принесуть лелеки. В Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські й Кримські гори, дух свободи й непокори. В Україні дух свободи із часів прадавніх, у людей мого народу, в їх серцях незламних. Ні одна орда в світі нас не підкорила, бо Бажання вільно жити в нас, як птаха крила. В Україні, в Україні Чорне море, жовто-синє, а Карпатські й Кримські гори, дух свободи й непокори.
Чудова пісня.
Дякую.
Пане Вікторе, ми знаємо, що вам аплодував не лише Майдан, вам аплодували у зоні проведення антитерористичної операції. Як ви прийшли до цієї ідеї, до цього? Хтось запропонував, чи самі, чи не було страшно?
Ви знаєте, страшно однозначно не було. Мене запросила Руслана Лосман, це вона очолює Народну філармонію. В основному вони їздили раніше по військових частинах, по Західній Україні, да, піднімали дух бійців. Але вони виїжджали з волонтерами і в зону АТО. І от в черговий раз, ну, скажімо так, запрошували мене разів три. Але в мене так складалося особисто, що не міг поїхати. А от на четвертий раз, на щастя, я зміг поїхати. Були десь за 15 кілометрів від Донецьку. Страшно однозначно не було. Я дуже задоволений, що поїхав, що, знаєте, як от зміг хлопцям, ну, показати свою творчість. Коли хлопці під пісню «Кіборги» стали, наче гімн без команди, без нічого. Просто, знаєте, як ото мурашки по тілу, от коли я співав це на сцені.
Це були концерти просто неба.
Просто небо. Ви знаєте, дав я там 9 концертів. Так? В основному це було просто небо. Проїжджали там 5 блокпостів, ну, тобто були на самій-самій передовій. Але, ви знаєте, я дуже задоволений. Просто, знаєте, як, ну, попасти туди, взагалі, знаєте, життя, дія – це моя стихія. Я не можу стояти осторонь.
А як сприймали хлопці вас? Які вони там?
Ви знаєте, у нас прекрасні хлопці. Єдине, на що вони, скажімо, дорікали, кажуть: Вітя, якби оце нам дали команду, щоб нас не стримували, ми дуже швидко б звільнили Україну. Але, на жаль, і мінські домовленості. Ну, не все ми знаємо, що робить Петро Порошенко. На жаль, не знаємо все.
Ви згадали те, що ви були недалеко від Донецького аеропорту, і згадали пісню «Кіборги». У вас є така пісня?
Да, це, ви знаєте, пісня «Кіборги» стала вже, можна сказати, що моєю визитівкою.
Ви і там написали, чи в Прилуках? От цікаво.
Ні, написав я в Прилуках її.
В Прилуках написав. Коли почалися події вже пов'язані з Донецьким аеропортом.
Але ви знаєте, колись я, коли ще була перша війна в Чечні, от я колись написав пісню про Чечню. І ті, хто її слухали, кажуть, ти був в Чечні. Кажу, хлопці, да не був я там. Да ні, як ти міг написати таке? Ну, тобто, напевно, митець, знаєте, Скажімо так, не те, що уявляє, а він відчуває це серцем, душею. А тому, скажімо, пісня ця родилася тут, але звучала там. Ну і після концертів в зоні АТО я теж видав дві суперпісні, які, я так думаю, що в жовтні місяці я буду якраз у Маріуполі, в тих краях, я зроблю.
Ви поїдете в Маріуполь?
Однозначно, так.
Кіборги все-таки.
Тут кіборги, до речі, скажімо, на моїй сторінці в Ютубі, там зараз, ну, під 8 тисяч переглядів. І колись я так от чисто випадково побачив пісню, рекомендовану в Ютубі, да? «Ми кіборги». І дивлюся, переглядів набагато більше, ніж у мене. І пісня пізніше майже на місяць викладена була в інтернет. Думаю, ну що ж це за така крута пісня, що стільки переглядів набрала, а там вже було 50 тисяч. Я заходжу, іде кліп. Да? І потім чую, співаю я. Тобто з мого кліпу взяли звук, так? Зробили свій кліп і мій звук поклали сюди. А там уже зараз на сьогоднішній день 65 тисяч переглядів. Ну і ще ця пісня «Кіборги» на дуже-дуже багатьох сайтах і навіть на російських сайтах хтось її покидав. Я цим не займався. Так от пісня «Кіборги», ну це, знаєте, як, ну, написана з любов'ю, з відчуттям, з солідарністю, з вдячністю хлопцям, які 242 дні тримали аеропорт. Що як падав бетон, а люди стояли. Це от пісня «Кіборги».
Аеропорт лиш значиться на карті. Давно тут не сідають літаки. Нас тут комфорт у терміналах, наче в Спарті. І автомат завжди на відстані руки. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, вони бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Тут кожен з нас поставив все на карту. Звідси нікуди, ну хіба що в рай. Бо є наказ тримати щільно варту. А раз ти кіборг, лучше стріляй. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, вони бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Коли ж затишшя, рідко це буває. У кожного бійця своє кіно. Хтось і вірші пише, інший хтось Читає, а хтось дрімає, бо не спав давно. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Тут кожен з нас, як в тому заповіті, віддав життя за волю і народ. Тож ви, святі отці, усіх благословіте, хто захищає наш аеропорт. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є.
Трошки я пропустив, я знаю, що передача у вас обмежена, на жаль. Так? Тобто два куплети я просто пропустив.
Ну, всі бажаючі зможуть переглянути ваше повне відео на Ютубі.
Однозначно, в Ютубі є.
Пане Вікторе, а от скажіть, після тих подій, після Майдану, після, от не після, на жаль, під час війни на Сході, яка зараз відбувається, чи змінилась ваша творчість? Чи це той самий Віктор Погуляй, який був 2 роки тому? Чи це вже якийсь інший Віктор Погуляй?
Інший, зовсім інший. Ви знаєте, категорично зовсім інший. Ви знаєте, я змінився на краще. Так? Я і раніше був патріотом, я ж, скажімо, ще в 80-ті, 90-ті роки я валив комуністичну систему, я був першим головою Прилуцького руху, який я тут в Прилуках і заснував. І тоді патріотом я був, можна сказати, що з народження. Але Майдан мене змінив дуже. Оці жертви на Майдані мене дуже-дуже змінили. І я вже не той, хто був 2 роки тому. Я зовсім інший. І відношення, знаєте, зараз і молодь наша, на щастя, прозріває. Люди, ті, які були, як є таке слово, ватники, да, перестають бути ватниками. І, знаєте, це вселяє надію, що наша країна, і впевненість, навіть не надію, впевненість, що наша країна переможе, і вона стане могутньою, сильною, як вона на те заслуговує.
Дай Бог.
Так і буде.
А над чим зараз працюєте? От цікаво знати.
Ви знаєте, я не знаю, яку я чергову пісню напишу чи вірша. Так? Тобто воно приходить саме. Так? Ну, от сама свіжа пісня моя, це якраз про зміни в структурі МВС і, зокрема, в ДАІ. Так от, ну, ви знаєте події, які проходять у нас в країні. У нас зараз вся молодь та люди завжди політично активні. Так от, ці зміни, які проходять в ДАІ, на жаль, взагалі в МВС, не так вони швидко проходять і не так якісно, як хотілося б. Старі кадри, ті, хто не пускав людей на Майдани, ті, хто робили протоколи липові, знову хочуть перейти в нову поліцію. Тобто і старі схеми знову ж таки будуть працювати. Тобто вони під різними Під різними причинами десь з'їздив на один, на два дні в зону АТО, відмітився там і каже: "А я був в АТО, мене вже знімати, люстрації для мене немає".
Давайте нам пільги, давайте нам.
Да. Так от, є така пісня, яка називається "Люстрація", яку я виконував в, уявіть собі, в Печерській райадміністрації.
Як ви туди втрапили?
Печерській. Як потрапив, довго розказувати не буду, але, ну, скажімо так, от я порвав Печерську райадміністрацію. Тобто там було десь моїх пісень 10 звучало. Ну, от про люстрацію я сказав так. От зараз я виступаю в Печерській райадміністрації, де знаходиться всесвітньо відомий Печерський суд. Тож зараз прозвучить пісня "Люстрація". І з вашого дозволу я її зроблю.
А що то за суддя, який бере хабар, аби звільнити злодія з-під варти та оправдати повністю увесь його кагал, хоч мусив посадити всіх за грати. Таке оте судочинство після Майдану свинство. А що ж за прокурори, що їздять всі на Бентлі, у Києві квартири, у Кончі-Заспі дачі, деруть вони безбожно, неначе в руській церкві. У них, як у попів, нема ніколи здачі. Прокурорські перевірки роблять лиш в бюджеті дірки. А що ж за генерали, коли немає війська, коли не воювали, а груди в орденах, і колорадська стрічка на лацканах російська, а на вустах язик по матушки і нах. Такі от генерали взяли і Крим просрали. А що ж ото за мент, який не має пуза, бо в нього вся робота збивати з людей бабло та получать процент з усіх, кого пригрузить, хоч інколи цей мент все ж получав табло. Менти — це ті ж тітушки, як спай.